Слухайте, я та сама людина, яка чекає літа, але на другий день каже, коли вже буде зима, а потім приходить зима, і я кажу, коли вже буде літо. То спекотно, то холодно. Хоча все ж таки прохолоду я люблю більше. Але це відео буде не про це, хоча пишіть в коментарях, яку пору року ви більше любите. А сьогодні ми будемо говорити про Antonov Watches, годинники від KLEYNOD, але фактично це є такий окремий бренд, можна сказати, в структурі KLEYNOD, амбасадором якого є безпосередньо Дмитро Антонов. В колекції Antonov Watches зараз є 5 годинників. Це дві версії годинника AN-225 МРІЯ і три версії годинника AN 178. І сьогодні ми будемо говорити саме про AN 178, який у мене зараз на руці.
І давайте почнемо, друзі, з розмірів і габаритів цього годинника. Діаметр корпусу 44 мм, а відстань від вушка до вушка 56 мм. Між вушками, тобто ширина ременя, складає 24 мм. Доволі такі солідні показники, проте важливо розуміти, що годинник має певну таку високоплавність, і це така саме характерна особливість літаків АН, за рахунок ось такого вигнутого трохи корпусу. Мені трошки нагадує Seiko King Turtle насправді, і в носінні це також от відчувається, і я б якось, мабуть, саме так їх порівняв. Тому що ці габарити, начебто великі в цифрах, так не відчуваються. Ви можете дивитись зараз, як виглядає цей годинник на моєму зап'ясті 18,5 см. І я хочу сказати, що от, починаючи від 18 см зап'ястя, цей годинник буде гарно сидіти. На 19-19,5 см зап'ястя це буде прям взагалі ідеально. Завдяки саме такій формі корпусу і завдяки ось цим таким, знаєте, рішенням по типу, як ремінець, він так заходить прям під вушки і фактично там з самим корпусом з'єднується, так доволі, доволі цікаво це виглядає і також впливає на те, як він безпосередньо сидить на вашій руці. Одразу хочу сказати про важливий момент, і я знаю, що я, можливо, з цим пунктом вже всіх дістав, але я буду це говорити допоки це не зміниться, бо це важливо. Хочеться швидку зміну ременів. От на будь-якому годиннику хочеться швидку зміну ременів. Знаєте, як там умовний Дуглас, Волбрук і багато інших там в годинниках за 200-300 доларів давно вже це зробили. Хочеться, щоб я міг купити будь-який KLEYNOD, будь-який, і пересадити його на те, що хочу я. Хочу я класичний посадити на НАТО, щоб на мене там дивилися якось дивно. Але я це хочу. Хочу змінити там на якийсь каучук.
Дайте мені цю можливість. Я хочу швидку зміну ременів в усіх годинниках KLEYNOD. Це важливо. Рухаємось далі. Взагалі, що це за годинник? Це, я б його назвав, кварцовий GMT-годинник. Це ні в якому випадку не пілот. Тобто всі розуміють, що таке стилістика пілотів і що цей годинник там візуально не має жодного відношення до класичних пілотів. Це саме для мене такий кварцовий GMT-годинник. Чому GMT? Можливо, знову ж таки, всі звикли бачити на циферблаті там окрему GMT-стрілку, потім шкалу 24 години на внутрішньому безелі там, і такі подібні рішення. Тут це зроблено зовсім інакше. Тут GMT, тобто другий часовий пояс, він виступає на віконечку на 6 годин. Тобто ось цей коло на 6 годин, це саме ось цей наш другий циферблат з GMT. Тут є важливий момент. Подивіться, скільки там стрілок. Там фактично дві стрілки. Тобто, що виходить? Виходить, що у нас GMT, але з незалежними двома стрілками. І фактично годинник, який працює на кварцовому механізмі Ronda 4210B на 8 рубінових каменях, має фактично як два незалежних циферблата, а точніше сказати, працює на двох незалежних механізмах Ronda, тому що у вас є основний циферблат, де у вас години, хвилини і секундна стрілка йде. І маленьке коло на 6 годинах, це ваша GMT якраз історія, де у вас є також хвилинна стрілка. Це доволі незвично, і я знаю, що на це мало хто звертає увагу, але я подумав, що якась закладена, можливо, в це фішка, проте ніякої фішки немає. Це фактично ось якраз ось ця історія про просто два незалежних циферблати, які працюють фактично на двох незалежних механізмах, тому що ви можете на маленькому колі, на вашому маленькому циферблаті, скажімо так, виставити і години, і хвилини, які вам треба. Зрозуміло, що практичного застосування в цього особливо немає, тому що всі знають, що GMT-стрілка, вона повторює годинну стрілку і виставляється там на той час, який вам треба знати там в другому там часовому поясі. Бо хвилини у всіх часових поясах будуть однакові. Тобто, умовно, там в Варшаві 10:10 ранку, там, а в Києві це буде 11:10, а в Лондоні там це буде 9:10. Тобто хвилини будуть у всіх часових поясах однакові. Проте тут є можливість для чогось. До речі, напишіть в коментарях потенційно, для чого це може бути і як би, можливо, ви це використовували. Виставляти будь-які хвилини. Тобто ви там можете виставити години на ті, які вам треба там в тому часовому поясі, за яким ви хочете додатково слідкувати. І хвилини ви можете не продублювати, які мають бути, а виставити якісь хвилини, які вам треба. Я бачу в цьому момент того, що можна таким чином засікати певні проміжки часу, виставляючи там трошки інші хвилини. Але, знову ж таки, маючи комунікацію з представниками бренду, навіть вони сказали, що цікаво, підмітили. Ми про це також не задумувались. Але фактично, як ви бачите, там, клікаючи на пушер справа, я можу виставляти будь-які хвилини. Тобто це не зовсім класичний GMT і це не зовсім так працює, але тут, знову ж таки, не закладаючи ніяку фішку, вийшло зробити дещо цікаве, незвичне і, можливо, хтось знайде якесь там вирішення і примінення цієї функції для себе. Але, як, знову ж таки, по фану, як дещо незвичне, це непогано і круто, що таке рішення і такий вигляд це має в українському годиннику. Що по ціні? Ціна годинника на офіційному сайті складає 13 200 гривень. Зараз буду чекати в коментарях оцих всіх людей, які люблять задавати питання про будь-яку, до речі, ціну, чому так дорого. Тобто 20 тисяч гривень механічний годинник дорого, кварцевий за там 13 200 гривень дорого, за 5 тисяч гривень, мабуть, також буде дорого і тому подібне. Чому? Бо це українське. І, на жаль, протягом більше ніж 2 років повномасштабної війни, більше 10 років війни в цілому, цей момент меншовартості, він чомусь нікуди не подівся, і, як мені здається, ще більше почалася ця історія, знаєте, що якщо щось українське, неважливо там сир, пиво, парфюми, свічки, картини, годинники, одяг, то це має коштувати дешево або там не більше, ніж скількись там хтось собі придумав в голові, мабуть, навіть не розуміючи таку історію, як собівартість, маркетинг, податки, зарплати, розвиток, власнику того чи іншого бізнесу щось поїсти. Ну, коротше, доволі дискусійна тема, не будемо там заглиблюватись, але одразу хочу сказати, що 13 200 гривень – це по нинішньому курсу там 310-320 доларів, це абсолютно адекватна, нормальна ціна для кварцевого, цікавого, дуже якісно виготовленого годинника з цікавими рішеннями, як знову ж таки ось цей GMT зовсім, ну, я не можу пригадати, в якому годиннику функція GMT реалізована подібним чином, і це прикольно. Це прикольно. Є момент того, що дійсно, коли хвилинна стрілка десь там буде показувати там в діапазоні там 25-35 хвилин, читаємість буде там не дуже гарна цього вашого кола, але подібні ситуації вони відбуваються там в багатьох годинниках, і там і десь коли стрілка закриває і дату, і ви від цього нікуди не дінетесь. Тому це вже такі моменти, які технічно вирішити доволі складно, і це та рутина годинникова, з якою нам все одно прийдеться жити. Також стосовно ціни, важливо розуміти, що з цієї суми KLEYNOD перераховує 20% на «Повернись живим». Тобто ви там купили годинник, ось цей, наприклад, AN 178 за 13 200 гривень, ось там 20%, тобто там 2640 гривень буде перераховано на «Повернись живим». Це також важливо розуміти, і можете рахувати це як певну знижку собі. Можете рахувати, що ви купили годинник там за умовно 11 тисяч, а трошки менше, а все інше, вважайте, що ви, а саме так воно і є, це через вашу купівлю ці гроші потрапили в фонд «Повернись живим», а значить на допомогу ЗСУ. І, мабуть, в такій конфігурації вам має стати трошки простіше відноситись до ціни на український продукт, хоча я сподіваюся, що з часом ми прийдемо до того, що українці будуть підтримувати український бізнес, бренди, продукти і казати навпаки, чому український там годинник не коштує, не знаю, як Брайтлінг. Безумовно, треба дещо зробити, щоб так коштувати. Але я думаю, що ми на вірному шляху, і для мене годинник AN 178 в тому числі гарний приклад цього правильного шляху. І я впевнений, що далі буде ще більше цікавих моделей, ще більше моделей, скажімо так, для всіх. Будемо слідкувати. І хочу додати одну від себе ремарку. Я знаю, що планується цей годинник на сталевому браслеті. Скоріше за все, він буде лімітований. Ліміт буде невеликий, але всі прихильники бренду KLEYNOD, українського продукту, годинника саме Антонов, я думаю, зможуть встигнути придбати собі цей годинник, і вважаю, що цьому годиннику якраз от сталевий браслет буде дуже до лиця. На кінець хочу також зробити ще один коментар стосовно водозахисту. Це, от як історія з ременями, такі два моїх основні тригери, які я завжди буду згадувати, бо це для мене важливо, для нашого ком'юніті, я знаю, що важливо, в принципі, для годинникових ентузіастів. Це такий доволі тендітний момент, який, він чіпляє. Є бажання, щоб все ж таки певні речі базово були виконані. А це, як ми вже казали, швидка зміна ременів, прям must have. Потрібна швидка зміна ременів. Супер важливо це, тому що годинник, який ти його купив, це одна історія. Можливість його змінювати трошки, і всі ж знають, що годинник там на тому чи іншому ремені, він грає зовсім іншими барвами, і це дуже важливо, бо ти там годинник, який, можливо, тобі вже приївся, переодягаєш на якийсь інший браслет, там, чи ремінець, там, чи НАТО, ти даєш йому нове життя фактично. Тому це дуже важливо. І другий момент – це водозахист. 3 атмосфери – це дуже мало. Я хочу, щоб всі годинники починались хоча б з 5 атмосфер. Особливо, коли я розумію, що в мене є класичний KLEYNOD і там 5 атмосфер. То ось в цьому годиннику, все ж таки такому, знаєте, більш спортивному, 3 атмосфери – це Це не дуже. 3 атмосфери – це цифра, яка мене дуже-дуже лякає. І я хочу мінімум 5 атмосфер. Всі, хто хочуть хоча б стартувати від 5 атмосфер і певний спокій в цьому питанні відчувати, пишіть в коментарях обов'язково, що ви також хочете в усіх годинниках KLEYNOD бачити від 5 атмосфер водозахисту. Друзі, залітайте в шоурум в Києві, залітайте на сайт KLEYNOD, дивіться моделі, давайте всім моделям, які вам візуально сподобались, шанс через примірку. Я вас запевняю, міряючи годинник, ви будете відчувати зовсім інші емоції і, можливо, те, як ви думали, оцінювали певну модель просто візуально, просто через картинку, вона суттєво буде відрізнятись від того, що ви будете думати і відчувати, коли ви надягнете годинник на руку. Тож, міряйте, вибирайте. Я думаю, що кожен знайде для себе щось цікаве, щось цінне. Я дуже задоволений цим годинником. І насправді за ці гроші дуже достойне рішення. Виконано все дуже достойно, ремінець, все прошито, не знаю. Така, знаєте, дуже монолітна, надійна конструкція. Чекаю швидку зміну, чекаю 5 атмосфер і можна піднімати ціну. Друзі, дякую, що дивились цей випуск. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь обов'язково на канал, залишайте довгі коментарі. Це допомагає розвитку україномовного контенту. Бережіть себе і до нових зустрічей.